Що традиційно початок осені, він у нас всіх такий чуть-чуть грипозно простудний, і в цьому теж є якась своя романтика. Я собі завжди згадую бабусю, вона готувала мені бутерброди, коли я хворіла, там робила якісь смачні малинові теплі чаї. І насправді було дуже приємно залишатися вдома, особливо коли почався навчальний рік. Ти вже встигаєш трошки змучитися, хочеться більше вихідних, бо звик до літнього режиму, а тут така динаміка. І якраз найкращим рішенням в цій ситуації було трішки захворіти. Часом з хитрощами, бачимо, і діти теж таким грішать, а часом дійсно захворіти. Тому сьогодні ці вихідні ми вдома і хворіємо з задоволенням, з брійськими вафельками, з чайочком, з свічками, з запахами, які створюють класну осінню атмосферу. Не вийшло сьогодні просто повтикати вдома. Ми приїхали з Києва, і в мене абсолютно брудна машина, не готова до початку робочого тижня. І довелося перервати цю нашу романтичну осінню атмосферу і зайнятися справами. І я подумала, що, напевно, трошки прикро, що ми не як діти, і не можна так просто відмовитися від своїх буденних обов'язків і захворіти, і не виходити з дому цілий день. Але, з іншої сторони, знаєте, в час війни здається, що навіть ці рутинні речі, такі щоденні, домашні, це також привілей, тому що ми живемо в такий час, коли оця розміреність, наявність щоденних справ і якась мінімальна надія на те, що буде завтра, і що ми в цьому завтра також будемо, і що ми можемо займатися звичними людськими речами, це також надає, знаєте, певне відчуття насолоди та щастя, тому що Дуже важливо цінувати ці моменти, навіть такі буденні, банальні речі, які ми щодня робимо, цінувати, тому що справді в цей час дуже складно зрозуміти, чи буде це завтра. І коли ти живеш оцим днем сьогоднішнім, тішачись навіть можливості розпланувати свій графік, поїхати кудись, виконати якісь буденні речі, побути з дітьми, це також чудово. Це також річ, за яку потрібно дякувати. І мені здається, що війна якраз навчила нас цьому, бути в моменті, цінувати момент і жити в ньому максимально повільно. Ще випала нагода погуляти, поки миється машина. І от з віком це проходить, насолоджуватись якимись такими речами, яких ми раніше не помічали. Винограду, якимось в'юнким рослинам, гарним домам. І не потрібно далеко їхати, це все тут, в Україні, навіть в таку пасмурну осінь.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day.